Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зимове взуття. Це ретельно виготовлені зимові чоботи, створені для поєднання стилю та функціональності. Виготовлені з натуральної шкіри та мають зручну вовняну підкладку, щоб зберегти ноги в теплі та комфорті. Дизайн із круглим носком забезпечує достатньо простору та комфорту для носіння протягом усього дня. Завдяки підошві на платформі дані черевики забезпечують покращену підтримку та стабільність, що робить їх придатними для різноманітних заходів на свіжому повітрі. Пропонуємо до вашої уваги ігровий геймпад. Це універсальний ігровий аксесуар, сумісний з різноманітними пристроями. Цей ергономічний геймпад забезпечує безперебійне підключення через Bluetooth та ю ес бі для безпроблемної гри. Завдяки інтуїтивно зрозумілому дизайну та зручній ергономіці він пропонує точне керування джойстиком, покращуючи ваш ігровий досвід. Геймпад має вбудовану акумуляторну батарею для тривалих ігрових сесій та підтримує різні ігрові платформи. Пропонуємо до вашої уваги бездротову мишку. Це високоякісна комп'ютерна миша з акумулятором, призначена для геймерів. Завдяки підключенню Bluetooth вона забезпечує безперебійну бездротову роботу та може заряджатися через ю ес бі для безперервної гри. Її ергономічний дизайн забезпечує комфортне використання під час тривалих ігрових сеансів. Миша має ар джі бі підсвічування, що додає їй стилю та яскравості. Чуйний датчик та ергономічний дизайн роблять її ідеальною для різних жанрів ігор. Пропонуємо до вашої уваги ю ес бі кабель. Це інноваційне рішення для багаторазового заряджання телефону, розроблене для пристроїв iPhone та Android. Сучасна конструкція забезпечує швидкий та ефективний ремонт, позбавляючи вас від клопоту із заплутаними або пошкодженими дротами. Представлений у сучасному та стильному дизайні. Завдяки сумісності з різними типами телефонів цей кабель є зручним і надійним вибором, виготовлений з надійних та довговічних матеріалів.
Пропонуємо до вашої уваги килимки для ванної кімнати. Ці килимки мають дизайн у вигляді каміння, який додає нотку елегантності вашій ванній кімнаті. Виготовлені з абсорбуючих матеріалів, тому ефективно поглинають вологу та воду. Тривимірний візерунок не лише покращує візуальну привабливість, але й забезпечує зручну та м'яку поверхню. Ці килимки ідеально підходять для розміщення біля душу, ванни чи раковини, щоб уникнути випадкового ковзання. Завдяки своїм абсорбуючим властивостям вони допоможуть вам підтримувати чистоту.